Колони танків та величезна кількість особового складу повертається в Росію, особливо в прикордоння та Москву. Путін після звернення ігілівців боїться за своє життя. Війська будуть охороняти прикордоння та його. Російські генерали хочуть завершити війну. Єдина перепона Путін та силовики. Над цим уже працює Патрушев, який заручився підтримкою Китаю. Що ж, кордон з Україною з боку Курської, Брянської та Білгородської областей Р Ф, тобто там, де здійснюють свої рейди, російські добровольці, прикриває група російських військ загальною чисельністю близько тридцяти п'яти тисяч осіб. Для кордону завдовжки сімсот п'ятдесят кілометрів цього недостатньо. Такою думкою в ефірі телеканалу «Фрідом» поділився військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Використовується так зване угрупування прикриття кордону, коли складається воно із трьох груп військових відповідних областей. Це група військ Білгород, група військ Курськ та група військ Брянська. Загальна чисельність угрупування близько тридцяти п'яти тисяч. Приблизно тисяча людей перебуває в резерві. Найчисельніша з груп військ Білгород – сімнадцять з половиною тисяч особового складу. Може здаватися на перший погляд, що це досить серйозне угрупування, але насправді ні, абсолютно. Оскільки ми говоримо про кордон протяжністю понад сімсот п'ятдесят кілометрів, який на сьогодні контролюється з української сторони кордону з Росією. І саме на ці понад сімсот п'ятдесят кілометрів має бути пропорційно, рівномірно розподілено цю кількість особового складу цих угрупувань, каже гість ефіру. Коваленко нагадав, що, наприклад, для наступу на місто Авдіївка на Донеччині Росія використала в кілька разів більше військових – сто двадцять тисяч осіб на площу близько двадцяти дев'яти квадратних кілометрів. Цього ми можемо зробити відповідний висновок, що цих груп війська просто критично не вистачає для того, щоб повністю закрити весь кордон Україною. А чому? Тому що основна маса військ перебуває в Україні на тимчасово окупованих територіях у зоні бойових дій, сказав Олександр Коваленко. Генерал-лейтенанта В С Р Ф в отставке Юрий Неткачев открыто заявил, что Россия не потянет затяжную войну с Украиной. Залишимо мовою оригіналу, аби хоч тут росіяни раз почули правду. В российские СМИ начала пробиваться частичная правда о войне с Украиной. Генерал заявил, что В С У под руководством Залужного способна разгромить Р Ф. Мясорубка под Авдеевкой этому подтверждение. Генерал-лейтенант В С Р Ф в отставке Юрий Неткачев предупредил Кремль, что затягивание конфликта приведет к истощению Р Ф. Слова генерала были приведены российской независимой газетой. Статья была срочно удалена, однако копия сохранилась в кэше на серверах Google. Сама статья была посвящена тому, что война на Донбассе переходит в затяжную форму. Неткачев, комментируя происходящее, предупредил, что эта история ничем хорошим для России не закончится. К сожалению, России, кроме Д Н Р и Л Н Р, сейчас нет крепких союзников, способных помочь ей выполнить задачи. Россия надеется только на собственные военные и материальные ресурсы, которые не безграничны. Затяжные боевые действия истощат Россию, заявил Российский генерал, он призывает Москву срочно договариваться с Украиной о мире, пока не стало поздно. Надо усилить дипломатические меры, чтобы посадить Киев за стол переговоров, сказал Неткачев. Можно предположить, что в данном случае генерал-лейтенант стал голосом российского генштаба, который прекрасно осознает, что война проиграна. Напрямую доложить Кремлю об этом военное командование России, очевидно, не в состоянии и ищет окольные пути. Откровение Неткачева прокомментировал в Твиттер политолог Андрей Пионтковский. Он считает, что это доказательство есть поражение России. Признание генерала-имперца Неткачева открывает миру глаза на тот великий подвиг, который ценой огромной крови совершает Украина. Она уже переломила хребет армии захватчиков, написал политолог. Он призывает Америку оснастить Украину более мощным вооружением, чтобы покончить с российской агрессией. Представник Главного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов підтвердив, що оборона Авдіївки має велике значення з точки зору захисту української території. Активність військ Р Ф та їхнє прагнення взяти Авдіївку штурмами Юсов прокоментував Еспресо. За його словами, оборона кожного клаптика землі території України надзвичайно важлива. Кожний вимушений відступ з території та населених пунктів – це новий бій, який згодом ведуть Зе Ес У куди важчими зусиллями та втратами. Ціна за наступ завжди вища, якщо порівнювати його з обороною, підкреслив представник ГУР. Але якщо казати про Авдіївку, то вона дійсно важлива з точки зору блокування спроб Р Ф вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей, заявив він. Авдіївка справді має значення. Це не перше загострення і не перше від окупантів. Від воєнно-політичного керівництва до окупаційного корпусу звучать команди, мовляв, потрібно вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей, каже Юсова. Він підтвердив, що наразі за контроль над Авдіївкою відбувається чергове загострення, але окупанти не вперше намагаються взяти силою цей населений пункт. Вони зазнавали краху, терміни просувалися. Зараз бачимо чергове загострення, резюмував представник ГУР.
Зе Ес У вдарили «Нептуном» по кораблю Костянтин Ольшанський. Пошкодження судна уточнюється, речник В М С Плетенчук. Це український корабель, який десять років тому захопили російські окупанти. Дев'ять років вони розбирали судно на запчастини, а протягом останнього року корабель вирішили відновити. Плетенчук розповів, що уражені великі десантні кораблі «Азов» та «Ямал» не можуть виконувати бойові завдання найближчим часом, як і Іван Хурса. Крім того, він повідомив, що Зе Ес У атакували корабель Костянтин Ольшанський. Раніше цей десантний корабель Росія вкрала в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році під час окупації Криму. Він дев'ять років стояв у бухті, окупанти почали його розбирати на запчастини. На десятий рік війни вороги зрозуміли, що у них закінчуються великі десантні кораблі, тому впродовж року його відновили. При цьому вони хотіли видати, що нібито відновили із своїх великий десантний корабель, до прикладу, раніше пошкоджений Україною корабель «Мінськ» чи Оленігорський «Горняк». Адже там пошкодження такі, що їхнє відновлення під великим питанням. Корабель цей повинен був використовуватися Україною, тому було прийнято рішення про ураження цієї одиниці нашим «Нептуном», сказав Плетенчук.
Дмитро Плетенчук зазначив, що ступінь пошкодження ураженого корабля наразі визначається, однак він точно був уражений і наразі не боєздатний. Б Д К «Ямал» у критичному стані, пише ГУР. Характер пошкодження корабля має критичний характер, пробоїна у верхній палубі, зумовлена крен на правий борт. Окупанти безперервно відкачують воду з ураженого Б Д К, який брав участь в анексії Криму, а з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять третього року перебував на ремонті. двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року був атакований тринадцятий судноремонтний завод Чорноморського флоту Росії в Севастополі, де серед інших було пришвартовано великий десантний корабель «Ямал». Крім того, російський розвідувальний корабель «Іван Хурс» пошкоджено внаслідок вчорашньої атаки на Крим. Повідомило видання «Астра» з посиланням на джерела. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня по Севастополю було запущено вісімнадцять ракет, збито одинадцять з них. Пошкоджено в годину на вулиці Руднєва Б Д К «Азов» і «Ямал» та розвідувальний корабель «Іван Хурс», йдеться у повідомленні. За даними джерел «Астра», в «Іван Хурс» потрапили одразу дві ракети. Про постраждалих невідомо, офіційного підтвердження поки немає. Пропагандисти у той же час пишуть, що втрати такі, що їх уже не приховати. За даними телеграм-каналів, на кораблі з перевіркою був адмірал Соколов. Його доля наразі невідома. Це хороший друг Патрушева та Путіна. Був на кораблі із дружиною, проводив нібито перевірку, допроводився. Її тіло уже знайшли та доставили в Москву на опізнання. На церемонію опізнання та прощання одночасно був присутній Патрушев та Бортніков. Ситуація критична. Чорноморський флот з дня на день може бути повністю розгромлений.
Повідомлялося, що відбувається спорядження ракетами стратегічної авіації. Завтра, післязавтра очікується ще бойова місія Ту дев'яносто п'ять М С, третій день за тиждень, але не тут то було. сорок загиблих під час атаки на Енгельс. Щойно Енгельс атакували дрони, збили все над аеродромом. Ну, ми вже бачили, як вони можуть збивати, але почекаємо точної інформації. На відео потрапив момент, де чути звуки двигуна одного з безпілотників, що залетіли в місто. У Мінубивство традиційно написали, що збили все. Це чотири дрони літакового типу. От місцеві пабліки пишуть, що були прильоти та пожежа на самому аеродромі. Крім того, аеродром атакували наземні групи. Москва може йти про вагнерівців, які зробили схожу диверсію на Моздоці, атакувавши системи П П О аеродрому, після чого по ньому вдарили дрони. Все більше і більше повстанці в Ер Де Ка, навіть ворогів України. Режиму Путіна кінець. Діяльність російського добровольчого корпусу Ер Де Ка, Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону слід сприймати як рух у правильному напрямку. І те, що Володимир Путін відгукнувся про них, тільки підкреслює значущість того, чим зайняті ці формування. Таку думку сьогодні висловив російський опозиційний журналіст, колишній депутат Державної думи
Р Ф Ігор Яковенко. Це рух у дуже правильному напрямку. Не варто відчувати ейфорію, захоплення від їхніх дій, тому що це не дуже велике об'єднання, не дуже велике формування, але б я прислухався до тієї оцінки, яку дав цим діям Володимир Путін, який є величезною ненавистю, відгукнувся й про те, що роблять російський добровольчий корпус Легіону Свободи Росії Сибірський батальйон, сказавши про те, що вони є зрадниками і будуть знищені там, де їх знайдуть. Я вважаю, що це висока оцінка, пояснив він. Експерт підкреслив, що діяльність російських добровольців необхідно всіляко підтримувати. Я думаю, що це рух у правильному напрямку, хоча зрозуміло, що це поки що розвідка боєм. Це дуже обнадійливі рухи, які слід всіляко підтримувати, констатував він. В той же час військовий експерт Коваленко пише наступне. Він вважає, що дії російських добровольців на території Р Ф не є початком громадянської війни. Це деорганізація дій групи військ «Запад», яка зараз відповідає за більшу частину Куп'янської осі, але при цьому вона примикає до Білгородської області. Білгородська область – це група військ Білгород, група прикриття кордону. Вона повністю не виконує свою функцію, тому частина підрозділів військ групи «Запад» має бути передислокована в Білгородську область для посилення групи військ Білгород. Це логічно, оскільки своїх сил у Росії навіть у резерві немає, щоб якимось чином підтримати Г В Білгород, зазначив Коваленко. Військово-політичний оглядач впевнений, що такі дії для російської армії жодним чином не вплинуть на витіснення Ер Де Ка або Легіону Свободи Росії з території Р Ф.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.